Автоматизація – це загроза знищення людства. Якщо ви це чуєте, то зрозумієте через 10-20 років, що ви не будете потрібні на ринку праці, що ваша професія застаріла. Не думайте, якщо ви якийсь там блогер, ютуб-блогер, неважливо, де ви працюєте, всі ваші доходи не будуть мати жодного сенсу, тому що ви їх більше не заробите. Ваша пенсія не буде більше вам виплачуватися. Не надійтеся на це. Автоматизація виробництва знищить людство. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал. Тут кажуть правду, поширюйте це відео в тренди YouTube. Апокаліпсис всіх чекає через автоматизацію. Як він буде виглядати? Спочатку скорочення робочих місць. Це перше. Друге. Заміна усіх людей роботами. Третє. Розвал системи через повну автоматизацію та відсутність купівельної спроможності у населення. Якось так, щось купляти. Тому багаті стануть бідними, як і усі бідні. Тому розвал неминучий в цілому для людства, крах економіки. По зрівнянню з цим, Велика депресія, яка була в 30-ті, 40-ві роки в США, буде вам здаватися лише казочками, квіточки попереду. Слава Україні! Вас я попередив. А що робити вам? Робіть свої висновки самі. Підказувати, як врятувати людство, не потрібно. Якось так. Треба наблюдати, що з ним буде внаслідок автоматизації. Якось так. Багато хто заслужив на таку долю. Чому? Тому що обрали таку владу. Нічого зупиняти не потрібно в цілому. Зміна урядів нічого не дасть. Автоматизацію не спинити. Насолоджуйтесь результатами свого вибору в будь-яких країнах світу. Ви це обрали. Будь-яка революція не змінить стан речей чи повстання проти будь-якого уряду. Ваше вимирання в цілому усього людства неминуче. Якось так.